Про справжню любов до України. Любомир Гузар казав: Україна поділяється на дві категорії людей, які люблять Україну і які її не люблять. От маєте, на думку видатного нашого церковного діяча, взагалі мислителя, не нація, не народ, а ті, хто любить Україну і її не любить. Геніальне висловлювання, яке свідчить про те, що нашу державу роздирають як ззовні, так і зсередини. Бо любов – це чисто позитивне почуття, яке спрямоване на розвиток і співпрацю. Подивіться, що твориться в нас в економіці та в кожній сфері. Це не любов.